Знову вітаю вас, усіх наших глядачів, і до вашої уваги представляю Volkswagen Golf шостого покоління на автоматичній коробці передач D S G. Автомобіль у нас дві тисячі десятого року виготовлення, в кузові універсал і має один і шість літровий турбодизельний двигун. Дуже класне поєднання коробки передач та двигуна. Комусь, можливо, це не подобається, а на мій особистий погляд, це досить вдала комбінація. Чому? Поясню. Тому що ці двигуни доволі ресурсні, вони досить економічні і потужності для такого автомобіля вистачає, як на мій погляд, з головою. По цьому автомобілю відразу скажу, що жодних капіталовкладень немає потреби робити. Чому? Тому що в ньому замінений буквально чотири тисячі кілометрів назад повністю комплект ремня Г Р М з помпою. Тому е, нічого взагалі до двигуна лізти не потрібно. Також замінено, до речі, мастило в коробці передач і в мехатроніку, і в самій механічній частині коробці. Тому також ні до коробки, ні до двигуна взагалі ніяких вкладень в найближчий час робити не варто. Е, також тисячу кілометрів назад замінено мастило в двигуні, ну і, звичайно, всі фільтра. Отже, автомобіль повністю обслужений, повністю готовий до пересування по дорогах України. До речі, звертаю зразу увагу, він у нас на зимовій класній гумі. Всі чотири ската у нас в суперовому стані, тому якраз на дану погоду, на даний період часу ви приїздите до нас, купуєте дане авто і пересуваєтесь собі без жодних проблем і без жодних вкладень. Автомобіль був пригнаний з Європи, з Нідерландів, тільки заїхав. Як бачимо, має класний зовнішній стан, гарний, так сказати, зовнішній вигляд, тому що відсутні якісь пошкодження, якісь дефекти. Немає абсолютно по автомобілю ніяких рижиків, вздуття краски чи чогось подібного. Повністю ціленький, гарненький автомобіль, яким, я думаю, обов'язково залишитесь задоволені по приїзду на огляд до нас на тест-драйв. Отже, як завжди, переходимо до більш детальнішого огляду. У нас спереду ось така оптика, ціла, без пошкоджень, без тріщин, без якихось проблем.
Галогенна оптика, гарно світить, світла вистачає з головою. Також у нас тут протитуманні фари. Як бачимо, ось решіточки радіатори ціленькі, що нижня, що верхня. Капот у нас також, як бачимо, повністю в ідеальному стані. Відсутні будь-які пошкодження, декілька дрібних мінімальних скольчиків від камінчиків від експлуатації. Вони мусять бути присутніми на будь-якому автомобілі, якщо все в нас в оригіналі. Але так нічого взагалі, що кидалося в очі, якихось пошкоджень немає. З цієї сторони, як бачимо, оптика також класна, і основні фари та галогенні. Поки ми тут розглядаємо автомобіль, передній бампер, бачимо, що в ньому присутні парктронічки. Вони в нас як спереду, так і ззаду. Перейдемо до лобового скла, воно в нас повністю цілесеньке. Переглянемо ВІН-код. Ось зафіксуйте, будь ласка, кому потрібно для перевірки пробігу. Будь ласка, перевіряйте додатково, завжди раді. У нас, до речі, двісті двадцять чотири тисячі оригінального перевіреного пробігу. Є сервісна документація, заповнена до останнього дня автомобіля в Європі. Отже, переходимо до огляду бокової частини автомобіля. Як бачимо, у нас дверцята, крила, все в суперовому стані, вигляді, жодних якихось м'ятин по ньому немає. Бачимо, пороги у нас ціленькі, без здуття фарби. Ось я так повільно спробую показати кузов, що відсутні пошкодження на арочці, бачите, цілесеньке все. Класний, гарний вигляд, гарний стан. Ось гума ззаду, порожики, як бачимо, ніяких вздуття фарби чи чогось подібного немає. Задня оптика також ціленька, не запотівша. Дивимось, тут у нас присутні, звичайно, парктронічки. Накладочка алюмінієва на задньому бампері, фаркоп присутній у нас. Ляда також ціленька. Всі шильдики на ляді у нас присутні. Жодних також сколів, якихось пухирців, ржавчинки у нас немає. Класний ось вигляд заднього бамперу. Ну і, звичайно, задній фонар правий також у нас ціленький, гарний. Оглянемо дах автомобіля. Ось дивимось на відблик. Немає ніяких м'ятиночок, слідів від граду чи чогось подібного. Чистенький, охайний, гарний дах автомобіля. З цієї сторони у нас, звичайно, також гарні колеса на гарній гумі. Ось такий у нас вигляд кузову автомобіля. Хороші гальмівні диски, до речі, також у нас в автомобілі, які не потребують заміни.
Повністю ціленький, симпатичний, класний автомобільчик. Переходимо до огляду салону автомобіля і, як завжди, звертаю увагу найперш на дверні карти. Водійська дверна карта, як бачимо, ціла, пластик у нас не пошкоджений. Дверцята у нас знизу ціленькі, без царапин, без ржавчинки. Тканинка не провисша, чотири електросклопідіймачі, електрокоректор дзеркал та підігрів дзеркал. Все повністю функціонує, кожна кнопочка в нас і кожна функція в автомобілі у робочому стані. Так, переходимо до огляду салону. Бачимо, у нас сидіння велюрові з боковими класними підтримками. Також все в оригіналі, нічого не підшивалось, не замінювалось. Гарний має стан, гарний вигляд. Оригінальні бірочки, звичайно, з ВІН-кодом. Всі в нас петлі, як бачимо, не позбивана фарба ніде, нічого не пошкоджено. Перемикач автоматичного режиму світлом. Ось такий у нас стан педалі, вони також не затерті. Дивимось стан алькантари, все суперово виглядає. На сидіннях аербеги. Ось такий у нас вигляд. По сидінню, звичайно, мінімальний знос у нас є тканинки, але нічого критичного, форму сидіння тримає, просто тут невеличка затертість. Ми вирішили, що немає потреби його перетягувати. Я думаю, воно ще прослужить не одну, не один десяток тисяч кілометрів. Але ви бачите, що все в оригіналі, все так, як приїхало в Україну. Отже, перейдемо до огляду руля, керма, мультифункціональне кермо у нас шкіряне, також в класному стані. Клавішки у нас всі також працюють. Ось двісті двадцять чотири тисячі у нас пробігу. Тут у нас є навігація, є двохзонна кліма, селектор перемикання передач. Також бачимо, шкіра не пошкоджена, гарно збережена. Тут у нас ось клавіші антибукса, парктроніків та системи старт-стоп. Механічне стоянкове гальмо, класний стан, також без затертостей. Лючок для підстаканничків, підлокітничок також в гарному стані. Це сидіння також суперовий стан, ви алькантара, класний, класно на дотик. Ось такий у нас зовнішній стан, зовнішній вигляд. У нас в автомобілі два ключі присутні. Ну і давайте спробуємо завести наше авто. Отже, вставляємо ключі, вмикаємо запалення. Так, у нас увімкнулась відразу магнітола. До речі, вона у нас також функціонує, все чудово.
Так, протестувались у нас всі системи. Ну і давайте спробуємо завести дане авто. З півоберту, можна сказати, завелось наше авто. Так, у нас є підрульові перемикачі круїз-контролем. У нас є пелюстки перемикання передач під рулем, перемикання двірниками. Також все функціонує. У нас є навігація, у нас є радіо, є мультимедіа, блютузи, є карточки у нас на навігацію. Можна під'єднувати ваш телефон, щоб розмовляти по голосовому зв'язку. Також різні налаштування ще додаткові по кожному параметру. Досить зручно, все функціонує, все так, як потрібно. Кліматизація у нас, звичайно, також заправлена, включається. Все у нас тут також в повному порядку. Дзеркало заднього виду у нас з автозатемненням. Досить класна функція ввечері. Все також класно функціонує. Так, у нас тут також все відчиняється. Як бачимо, відсік для окулярів. У нас є підсвіточка, також все у робочому стані. Тут також все у нас працює. Тут також все працює. Ось зачиняється. Так, тут у нас аербаги, бачимо, який вигляд та стан потолочку, все чистенько, охайно. Суперовий вигляд, суперовий стан даного автомобільчика. Жодних помилочок у нас немає. Ми, ми підключали комп'ютерне обладнання, перевірили всі блоки. Якщо хтось захоче приїхати до нас і також підключити власне обладнання, або ж заїхати на якесь С Т О, завжди раді, без питань, без проблем, готові до будь-яких перевірок. Оглянемо задній ряд сидінь, він також у нас збережений, без пошкоджень, дверні карти ціленькі, сидіння задні також, як бачимо, цілесенькі. Жодних якихось зауважень, жодних пошкоджень нема. На підлозі в нас, як завжди, коврички. Загальний вигляд у нас на панель приладів. Ось з цієї сторони двері. Вигляд у нас з цієї сторони також все ціленьке. Останні двері переднього пасажира. Тут також у нас все ціленьке, без пошкоджень. Тканинка ціла, як бачимо. Пороги у нас ціленькі. Це у нас крапельки водички на порозі. Так, Але він ціленький, проємчики також все у нас тут в порядку, все в оригіналі. Сидіннячка також бачимо ціленькі, класні, суперові. Панель приладів у нас без пошкоджень, без царапин. Ось так чудово виглядає, бо гарно збережений автомобільчик. Бардачок у нас з функцією охолодження, і в ньому в нас присутня сервісна документація. Ось таким, такій папочці. Досить багато різних книжок, документів. Є сервісна книжка, вона від цього автомобіля, я вам відразу показую. Так, ось він код, вона повністю заповнена до останнього дня. Також є інша документація, тому зараз не буду за браком часу кожну сторіночку показувати. Приїдете, я дам можливість ознайомитись з сервісною документацією, як завжди. У нас гарні сервісовані автомобілі. Оглянемо багажний відсік, як я вже й казав, у нас тут алюмінієва накладка, щоб не пошкоджувати бампер. Є, звичайно, у нас шторка ролета. Тут у нас ось такий відсік додатковий відчиняється. Тут у нас відчиняється додатковий відсік. Так, воно це все фіксується. Ще під низом відчиняється. Тут у нас є компресор, піна, всі крючки, також всі оригінальні бірочки. Також все у нас тут в повному порядку. Чистенький охайний багажник в класному стані. Болтики у нас тут також все в оригіналі, нічого не крутилось. Тут ніяких пошкоджень чи ржавчинки немає. Ціленький, гарний багажник автомобіля. Оглянемо підкапотний простір. Він також у нас досить чудово зберігся. У нас тут один і шість літровий турбодизельний двигун, дуже економічний, потужний. Вистачає його з головою. У нас болтики на крилах не кручені, все в повному оригіналі. Є всі ось він-коди, є відміточки про заміну, про сервіса. Знову ж таки, до останнього дня в Європі є вся сервісна документація. Гарний у нас класний акумулятор, який не підведе зраночку. Тут також все в оригіналі. Тут також бачимо всі болтики, все в чудовому стані, все в оригіналі. Жодних натяків на корозію ні на капоті, ні будь-де немає. Хто захоче, ще додатково приїде, може оглянути в нас знизу дане авто і подивитись, переконатись в класному стані. Перейдемо до огляду лакофарбового покриття. сто двадцять шість, сто тридцять три, сто тридцять три, сто сімнадцять, сто тридцять чотири. У нас капот в оригінальному окрасі. Передні крила сто вісім, сто вісім, також в оригіналі, сто двадцять дверка, сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять три, дах автомобіля, сто двадцять три, задня ляда дев'яносто сім і один, сімдесят дев'ять і п'ять, дев'яносто два, сто одинадцять, сто двадцять чотири, сто дванадцять, сто сімнадцять, сто сорок сім, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, так, сто п'ятдесят два. Тут у нас є невеличкий напил лаку сто шістдесят один, сто сімдесят п'ять, сто шістдесят два, сто сімдесят вісім, сто двадцять, сто сорок сім, сто сорок сім, сто сорок вісім, сто шістдесят шість. Як бачимо, нічого критичного немає абсолютно шпаклівки, просто невеличкий напил лаку. двісті двадцять три, двісті двадцять три, тут так само двісті, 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 сто п'ятдесят, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят три, сто двадцять знизу, сто тридцять дев'ять. Так, крило сто тридцять три, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят чотири, сто сімдесят вісім, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят п'ять. Ну і дах сто вісімнадцять. Отже, як ми побачили, взагалі нічого критичного по лакофарбовому у нас немає. Є тут у нас по цій стороні косметичний підкрас, але зроблено це ще також в Європі. Автомобіль до нас приїхав ціленьким. Візуально все суперово виглядає, ніяких дефектів там немає. Хто побачить вживу, в цьому переконається. Шпаклівочки у нас на автомобілі також ні грама немає. Просто невеличкі, можливо, були якісь царапинки, і в нас підфарбувались з'ємні деталі. Що ж, підсумуємо по даному автомобільчику. дві тисячі десятий рік, автомат, двісті двадцять чотири пробігу, класний візуальний та технічний стан, класна гума, тормозна, класна гальмівна система. Салон дуже гарно зберігся, не пошарпаний, багажний відсік також гарний. Взагалі ніяких проблем, ніяких питань по даному автомобілю не бачу. Тим паче, що він повністю обслужений, замінений, замінені узли Г Р М та замінено мастило як в коробці, так і в двигуні. Отже, всім побажаю вдалого дня. Приїжджайте до нас на огляд та тест-драйв даного авто. Хто придбає, як завжди, я думаю, залишиться задоволеним і буде рекомендувати нас іншим своїм друзям, своїм знайомим. Отже, ще раз вдалого дня, гарних покупок, ну і хороших, гарних продавців.